Над стосунками треба постійно працювати.
Док, іноді мені здається, що я йому більше просто не цікавий.
Він як п'явка, реально. Жодної хвилини не може побути сам.
Доведіть ваші почуття, візьміться за руки.
Чувак.
Йому потрібна рука допомоги.
Ну, от бачите?
От бляха.
Треба переплести пальці, бо інакше виходить, ми просто друзі, а не партнери.
Гаразд. Я...
І як вам, пісюнам, наш штаб тепер?
Салют!
Мені башляють купу бабосів, щоб я нянчився з вами гандонами.
Знову в школу?
Ні, тупий гівноїд, тобі сороковник на вигляд! Тепер ви в універі.
Прийнято, патроне.
Чому, коли ти відкриваєш свій хавальник, мене тягне блювати?
Електроплитка.
Крісло подушка.
Прикольна футболка, з якої ясно, що ми бухаємо.
Ви що, дебіли, знову детективів корчите? Справа та сама! Робіть все те саме!
Ну, справа вже не та сама, бо вчора один з нас декому вдув у місіонерській позі. Це був місіонер.
Місіонер.
Я вчора утюжив її, наче той танк.
Клас!
Все, придурки, до роботи!
Тут потрібна думка експертів. Чув, на весняних канікулах мексикашкам штовхнуть цілу купу наркоти.
Ось і старт, довбодятли!
Так, та ми не знаємо хто.
Ми не знаємо, хто, не не не.
Це ти!
Я навіть і близько так не говорю.
Знаєш, взагалі схоже.
Ерік, не дивися і скажи, хто зараз говорить. Ні-ні-ні-ні-ні.
Це Шмідт знову щось бздить.
Цього літа.
Народ, пора вам переходити на вищий рівень.
Бійтесь, мачо і ботан. Граната.
Чувак, хай буде.
А нащо ти її туди пхаєш?
Бо так треба. Hola, amigos! Мій партнер хоче дивитись ель товар. Де ви відкопали цю америкоса на конкурсі з поїдання гамбургерів?
Джона Гілл. Ченінґ Татум.
Пам'ятаєш мене, я твій найприєм... найстрашніший сон. Пішов, пішов!
Вріж мені!
Ні!
Що?
Ні!
Що ти робиш?
Що я роблю?
Ти хотів мене поцілувати!
Яка, блін, ти що, хвора? Ні, ти знову насуваєшся?
Але я не хочу лизатись!
В мене в житті ще не було такої ненормальної бійки.
Мачо і Ботан два.
Слухай, у мене граната в труханах!
Це вона!
Ні, це моє яйце!
Це вона!
А це друге яйце!
З третього липня у кіно.